Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. І сьогодні у нас такий пакетик. Це нова колекція, це динозаври. Хижаки-динозаври. Як вам, друзі? Отут є крокодил, трицератопс, такий синенький, спінозавр, птеродактиль, стего, велоцираптор, тиранозавр, птеродактиль, крокодил. Ще тут є в нас плавальний такий динозавр, акула пила,
Той, що плаває, називається еласмозавр. Пам'ятаєш, Максимку?
акула мегалодон, черепаха морська і біла акула.
Клас. Ну що, відкриваємо?
Відкриваємо, я навіть не можу.
Мама не сильно в захваті від динозаврів, але вже дитина просила.
Я його хотів.
Йо, який страшний!
Це той синій динозавр. А буклет є?
Покажи його, будь ласка, краще. Яй!
Ні, нема буклету.
Буклетів немає в них, виявляється.
Але, до речі, він світиться в темряві.
Він світиться в темряві?
Так.
Вау! Ну, трошки страшнувато. Я не знаю, чи то він так погрозливо дивиться і хоче з'їсти, чи то він так усміхається. Мені більше подобається друга версія, що це він так усміхається. Так?
Так.
Максимко, а в який вони період жили ті динозаври?
Крейдовий і...
Юрський.
Так, і юрський. А я великий динозавр.
А скільки то років тому?
Більше мільйону. Десь.
Ну, багато мільйонів років тому, так?
Ну так. Я ось самий крутий, я більше за слона.
Ну, якби з таким не хотілося б зустрітися, правда, Максимко?
А я хотів.
Вживу.
До речі, він такий самий, в нього класна дуже гума.
Вживу? Так? А вони пахнуть, Максимко?
Так, він дуже приємний. Так, але в нього дуже приємна гума на дотик.
Пахнуть.
Супер класний мегалодон. Ну, не мегалодон, а якийсь там синенький динозаврик.
Ну, можливо, давай подивимося, як його все ж таки звати.
Якийсь
Це є алозавр, Максимко.
алозавр?
Так, пише, що це є алозавр. Ти вже забув, ти колись знав про алозаврів. Ми збирали колекцію з книжечок про сім'ю Трітопів, і там було багато історій про всіх динозаврів.
А я люблю динозаврів більше за тварин.
І про подорож у часі з сім'ї Трітопів.
Ми і пам'ятаєте, ми знімали яйце, ми знімали відео Дінобешту і будемо продовжувати.
Ну, не знаю. Так. Що ж, друзі, підписуйтеся на канал Супер Максим.
І можете чекати і нових колекцій, і тих самих.
Клас. Ну що ж, Максимко, кажемо всім до зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Україна понад усе!
Так, так, так.